Доброго дня. Мене звати Андрій Соловей, я активний користувач соціальних мереж, і сьогодні моя доповідь саме про них. Я точно знаю, що сьогодні у залі є люди, які активно користуються соціальними мережами. Але я майже переконаний в тому, що є також люди, які не мають жодного аккаунту в соцмережі або не користуються ними активно. Та якби я запитав вас, що саме ви робите в соціальній мережі, або ж навпаки, чому ви не користуєтесь соцмережами, що відповів би кожен із вас? Минулого року в Сполучених Штатах провели дослідження, в якому людям задавали приблизно ті самі запитання. Давайте поглянемо на їх результати. Як бачите, більшість людей використовують соціальні мережі для того, щоб підтримувати зв'язки з друзями та родиною. Також люди користуються соцмережами для того, щоб бути в курсі новин, для того, щоб підтримувати ділові зв'язки, шукати старих знайомих та навіть контролювати дітей. Але велика частина опитаних, понад 20%, об'єднана відповіддю «інше». Наразі я не знаю, що означає це інше, але припускаю, що деякі люди просто не змогли чітко відповісти, що вони роблять в соцмережах. Давайте тепер поглянемо на відповіді тих, хто не користується соціальними мережами. Як бачите, більшість з них не робить це тому, що вважає це марною тратою часу. Кажуть, що більшість не може помилятися, отож постає логічне запитання. Чи справді соціальні мережі – це не більше, ніж пожирачі часу? В реальності поведінка людини в соціальній мережі – це проекція її реальної чи бажаної поведінки в онлайн. Тому, якщо людина має потребу в спілкуванні, то і в соціальних мережах вона буде шукати в першу чергу спілкування. Якщо людина більше тяжіє до розваг, то в соцмережах вона буде розважатися. Якщо ж людина налаштована до життя прагматично, то вона буде намагатися використати соціальні мережі із користю для себе. Тому думка про те, що соціальні мережі – це лише вбивці часу, не більше, ніж міф. Надалі я розвінчаю цей міф, також декілька інших, та розкажу про те, як використовувати соціальні мережі із користю для себе. Можливо, ви чули про правило шести рукостискань. Воно полягає в тому, що кожна людина на Землі знайома з будь-яким іншим мешканцем планети через ланку з 5 людей, які знайомі між собою. Так от, це правило працює в соціальних мережах, тільки трохи у видозміненому вигляді, у вигляді так званого соціального графу, тобто масиву інформації, яким люди діляться один з одним.
Сьогодні, якщо людина розмістила в себе в соціальній мережі новину, цю новину побачать її друзі. І якщо хтось з них також поділиться цією новиною, її побачить ще більша кількість людей. Існує навіть мірило вірусності інформації, тобто потенціалу до її поширення в соціальних мережах. Якщо новина або публікація має високий вірусний потенціал, то її побачить дуже велика кількість людей в соціальних мережах. Цілком можливо, що побачите і ви. Тому сьогодні всі найрезонансніші новини поширюються в першу чергу в соціальних мережах, вже потім вони потрапляють до інтернет-видань, після того до телевізійних новин і аж на сам кінець на шпальти газет. Мені, як активному користувачу соціальних мереж, зовсім не цікаво дивитися телевізійні новини, оскільки більшість того, що там показують, я вже знаю з Твіттеру або Фейсбук. Але оперативність поширення інформації – це не єдина перевага соціальних мереж. На мою думку, головна їх перевага в тому, що ви самі обираєте, яку інформацію отримувати. Підписуючись на тих чи інших людей або публікації, ви самостійно формуєте стрічку своїх новин. До того ж, ви можете сформувати декілька стрічок новин, об'єднаних у так звані тематичні списки. Для прикладу, це один з моїх списків у Facebook, який складається з вінницьких інформаційних джерел. До нього входять не лише суто інформаційні джерела, але і блоги, і більш розважальний контент. Але що головне, зауважте, сюди війшли не всі Facebook-сторінки, які пишуть про Вінницю, але лише ті, які подобаються мені. Ще одна перевага соціальних мереж полягає в швидкості обробки інформації. Оскільки новини подаються у вигляді анонсів, ви маєте змогу самостійно вирішувати, чи переходити вам за посиланням, щоб прочитати статтю чи новину повністю, чи не переходити. До того ж, ви, якщо у вас немає змоги на даний момент перечитати новину, можете додати її до обраного і повернутися до неї пізніше, керуючи таким чином своїм часом. Якщо ми вже заговорили про час та про те, що його вбиває, я хотів би навести вам приклади декількох реальних пожирачів часу. Оскільки моя робота розташована далеко від дому, я багато часу проводжу в громадському транспорті. Я майже щодня спостерігаю за тим, що роблять люди в тролейбусах або трамваях, адже навіть у Вінниці трамвай з Барського шосе до залізничного вокзалу йде протягом 40 хвилин. Чим же займаються пасажири протягом такої тривалої поїздки?
Вдивляються в вікно, в надії побачити щось новеньке. На жаль, як правило, маршрут відомий до міліметру і нічого нового не трапляється. Думають. Думати – це, звичайно, добре, але таке тривале думання в режимі занурення в себе навряд чи матиме позитивні наслідки. Думками треба ділитися. Інший приклад – це черги в медичних закладах. На жаль, в нашій країні черга є невід'ємним атрибутом медичних закладів. Що ж роблять люди у чергах? Продовжують занурюватися у себе. Скандалять та нервують через те, що знайшовся якийсь нахаба, який намагається протиснутися без черги. В кращому випадку намагається зав'язати розмову з співучасниками процесу, але, як показує практика, це не завжди вдається. Це все приклади змарнованого життєвого часу. Та на сьогодні завдяки смартфону або планшету, які, я переконаний, через декілька років будуть майже в кожного, завдяки соціальним мережам та інтернет ви маєте змогу використовувати цей потенційно непродуктивний час із користю для себе. Ви можете читати новини, ви можете коментувати, висловлюючи власну позицію. Ви можете ділитися думками з друзями. Справедливості ради треба зазначити, що за допомогою вищеназваних технологій ви так само ефективно можете і змарнувати свій час, наприклад, граючи в ігри в соціальних мережах. Але, як я вже казав раніше, це все справа кожної окремої людини. Треба пам'ятати, що час – це найцінніший невідновлюваний ресурс, і його, особливо в молодому віці, бажано інвестувати, а не витрачати. Ще одним поширеним міфом щодо соціальних мереж є те, що вони заміщують реальне спілкування потворним віртуальним. Чи дійсно це так? Насправді, люди, які познайомилися та спілкуються онлайн, рано чи пізно мають потребу познайомитися та поспілкуватися в реальному житті, так званому розвіртуаленні. В Україні такі розвіртуалення, почавшись із локальних зустрічей декількох осіб, переросли в масштабні події, конференції, на які збираються люди з усіх куточків України для того, щоб познайомитися, поспілкуватися, дізнатися щось новеньке. На фото Twitter Barcamp – конференція користувачів соціальної мережі Twitter у Вінниці, яку ми проводимо вже другий рік поспіль. І я маю сказати, що саме завдяки соціальним мережам я маю реальних знайомих майже у кожному обласному центрі України. І коли я їду до якогось міста по справах, я намагаюся виділити вільний час для того, щоб зустрітися з ними та поспілкуватися. Отож, віртуальне спілкування аж ніяк не заважає реальному. І навпаки.
До речі, я хотів би дати вам пораду. Сьогодні багато хто з вас отримає нових цікавих знайомих, можливо, вже отримали, можливо, ще отримаєте під час спілкування на конференції. Я б радив вам після конференції додати один одного у друзі в соціальних мережах. Або ж, якщо ви, на жаль, не змогли познайомитися з кимось під час конференції, просто прийдіть додому та перелистайте соціальні мережі за хештегом TEDxVin, подивіться, хто писав за цим хештегом, додайтесь у друзі, поговоріть, оскільки у вас, я впевнений, вже є спільні теми для розмови. Моя практика показує, що такі нібито випадкові знайомства можуть кардинально змінити ваше життя. До того ж, я дотримуюсь тої думки, що знайомства взагалі не бувають випадковими. Втім, перевага соціальних мереж проявляється не лише по відношенню до окремих осіб. Зокрема, соціальні мережі – це чудовий канал комунікації бізнесу із потенційними клієнтами. Адже жоден маркетинговий канал не дає змогу націлити повідомлення так, як це дозволяють зробити Facebook або ВКонтакті. Для того, щоб продемонструвати це наочніше, давайте трохи пофантазуємо. Уявіть, що ви, наприклад, підприємець, який привіз до Вінниці якийсь унікальний товар для новонароджених. Яким чином вам донести інформацію про цей товар для новоспечених мам або тих, хто готується ними стати? Соціальна мережа дозволяє відобразити ваше повідомлення лише тим категоріям людей, які потенційно зацікавлені у ньому. Для прикладу, у нашому випадку це можуть бути жінки, вінничанки, віком від 18 до 35 років, які швидше за все заміжні, до інтересів яких входять діти та родина, і до того ж, які входять до спільнот, які присвячені материнству та народженню дітей. Можливо, це буде не дуже велика аудиторія, проте ви будете впевнені у тому, що 90% з них зацікавлені у вашому товарі або послузі. Звісно, не будь-якому бізнесу рекомендується використовувати соціальні мережі, але в цілому, якщо аудиторія бізнесу є в соцмережі, то нехтувати цим каналом – це є велика помилка. Адже практика показує, що соціальні мережі продають і до того ж продають доволі непогано. Але найвищим проявом соціальних мереж я вважаю їх здатність впливати на різноманітні суспільні організації. Зокрема, соціальні мережі мали значний вплив на революції в арабських країнах, на виступи демократичних сил в Росії та Білорусі.
А зовсім нещодавно прем'єр-міністр Туреччини звинуватив саме соціальні мережі у розвитку конфлікту в цій країні. Нагадаю, що протести в Туреччині почалися через те, що уряд країни хотів знищити парк Гезі. Гадаю, вінничанам ця ситуація має бути доволі близькою, оскільки зовсім нещодавно під загрозою винищення опинився і Вінницький лісопарк. Думаю, багатьом з вас відома ця історія, коли влада хотіла побудувати клініку на територію лісопарку, винищивши значну частину лісового масиву. До речі, це спільнота «Збережемо лісопарк» у Фейсбук. Місцеві активісти створили громадський рух на захист лісопарку і використовували Фейсбук як один з каналів поширення інформації. Особисто я дізнався про ситуацію з лісопарком саме з цієї соціальної мережі. Таким чином, організатори спільноти досягли ширшого поширення інформації, могли координувати свої дії та повідомляти людям за допомогою соціальної мережі час та місце проведення акцій. Тобто можна говорити про те, що соціальна мережа допомогла вінничанам врятувати ліс. Правда ж гарно? Це я сам зробив фотографію декілька днів тому. Сходіть туди, хто не був давно. Що ж, я розповів вам доволі багато про те, як можна використовувати соціальні мережі з користю. Звичайно, як і будь-яке інше явище, вони мають і свої негативні прояви, про які можна було, напевно, підготувати також цілу доповідь. Але я хотів би, щоб в незалежності від того, користуєтесь ви соціальними мережами чи ні, ви розуміли, що за кожним коментарем, за кожним лайком або ретвітом стоїть звичайна людина. А соціальні мережі – це лише інструмент, який розширює наші можливості щодо взаємодії з світом. Дякую.